Українська армія готує новий наступ на фронті. Трампу вже доповіли. Тим часом наші бійці мають успіхи під Покровськом, а під Куп'янськом працює наша авіація. Знищено позиції ворога. Докладніше на каналі сій час. Ставте лайк і починаємо. The Wall Street Journal з посиланням на джерела повідомляє: Україна готує новий наступ. Він потребуватиме розвіданих від Сполучених Штатів. Про це Дональдові Трампу доповіли спецпосланець Кіт Келох і посол в ООН Майк Волц. Видання пише, що вони поінформували Трампа про ситуацію на фронті і наголосили, Росія досягла незначного прогресу за останні роки. Натомість Україна готує власну операцію і потребуватиме розвідданих США. А поки в кабінетах планують наступ, українські військові вже звільняють територію. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко заявив, що тільки за останній час на Донеччині Азов та інші підрозділи звільнили вісім населених пунктів. Серед них Грузьке, Рубіжне, Нововодяне, Петрівка, Веселе, Золотий Колодязь, Володимирівка і Панківка. За віддану службу бійцям вручили нагороди. Хороші новини також з Підпокровська. Там українські війська знову зайняли село Новопавлівка. Після короткого тактичного відступу вони повернулися і зачистили територію. Паралельно ворог тисне. Він розширив плацдарм на Великоборлуцькому напрямку. Окупанти захопили отрадне та низку лісів довкола. Тим часом наші десантно-штурмові війська на одному з напрямків спалили мототехніку і живу силу ворога. Також знищили укріплення окупантів. Українська авіація теж працює на повну. Пілоти Су 27 завдали удару по ворогу в Кругляківці на Куп'янському напрямку. В результаті знищено будівлю, де базувався противник. Від неї нічого не лишилося. Втрати уточнюються. Проте окупанти все ще намагаються просочитись у куп'янськ, заходять по одному або парами, але їх зупиняють оператори дронів 10-го армійського корпусу. Знищують прямо на підходах. Горить також і техніка росіян. Створити логістичний коридор їм не вдається. Крім цього, наші бійці вперше показали пуск українського дрона Камікадзе фп – пускова мобільна. Платформа звичайна вантажівка. Це означає одне гнучкість ударів. Зростає тим часом. Російські пабліки показали кадри ураження полігону наших військ на Чернігівщині. 24 вересня Росія атакувала навчальний центр у Гончарівському. Ворог застосував балістичні ракети типу Іскандер. Приліт підтвердило українське командування. Є поранені військовослужбовці. Чи допоможе майбутній контрнаступ змінити ситуацію на передовій? І де може бути наступний удар? Друзі, долучайтеся до обговорення в коментарях. На стику Донецької та Дніпропетровської областей ось в цій зоні, тому що ну тут нас не все гаразд. Тут у нас можливо насамперед через концентрацію, велику концентрацію російських військ у порівнянні з низькою концентрацією наших військ, тут ситуація близька до дуже загрозливої, насправді на цьому новопавлівському напрямку. І Я ще кілька локацій додам. До тих, де зараз окупанти ведуть найбільш інтенсивні бойові дії, Ну, насамперед, це давайте так: три села на стеку Дніпропетровщини, на півночі цього фасу. Це дачне раз, це філія, два і це Іванівка. Три почнімо з Іванівки з останньої. Вона лежить на іншому березі, на північному березі річки Вовча на цьому напрямку, і вже є свідчення про те, що росіяни форсували в цьому районі річку Вовчу і намагаються закріпитися в Іванівці. Зокрема, відео, які демонструють наші бойові підрозділи в цьому напрямку, показують ну вибивання росіян, які розміщаються в Іванівці. Тобто вони заскочили вже до села. Зараз їх там вибивають цими групами, працюють з цими групами смертників. Але сам факт залишається фактом. Тобто, Зараз сіра смуга, сіра зона розширюється, в тому числі і на село Іванівка на стику Донецької та Дніпропетровської областей. Наступна локація, до якої тут варто звернути увагу, це Дачне, це от село найбільш правіше. Це було перше взагалі село, до якого росіяни на Дніпропетровщині заскакували. перше взагалі, от ще там до початку літа, це відбувалося. І от відтоді, від початку літа і до сьогодні, Дачне досі не окуповане противником. Основні дії ведуться. От бачите. Де е, головна ця стрілочка намальована е, червоненьким кольором між зеленим котом та дачним? А в цих посадках тут ворог по суті що і знищується. Найскладніше в якійсь мірі ситуації з філією, тому що на західних околицях філії є такий лісок, який дуже в скорому часі напевно, що стане таким самим собі лісом чудес, як його свого часу називали серебрянське лісництво, тому що в дуже великій кількості росіяни тут знищуються. От якщо подивитися на супутникове зображення мапи Діпстей, то ми побачимо, що. Є ось така лісиста місцевість на берегах річок Солона та Вовча на захід від філії, і тут окупанти на жаль мають змогу акумулювати свої підрозділи, свої війська, свій особовий склад і постійно атакувати філію. Вони заскакують до філії, їх вибивають, Вони заскакують, їх вибивають і так триває просто таки безупинно. Сіра зона цілком слушно на мапі Діпстейт поширюється зараз на увесь, фактично що населений пункт філія. Ось це те, що стосується північних околиць Новопавлівського напрямку. Я повторюся: одному одного з най -най найскладніших, напевно, що зараз на фронті під Покровськом Росіяни втрачають просто неймовірне якесь число своїх військ. Просто неймовірне. Я тут навіть нічого особливого говорити і не буду. Я лише дам вам послухати самого окупанта, який. Це навіть не наша якась іпсо Це росіянин я так розумію. Реальне відео від російського штурмовика. Я його трішечки підрізав, тому що він там показує багато трупів своїх так званих побратимів. Але ну послухайте, що він говорить. Ось цей опис ним ситуації більш не потребує жодних коментарів для того, щоб описати то те становище, в якому росіяни перебувають під Покровськом. Вони як ті чорти, вони реально просто готові вмирати пачками. Вони готові армію покласти за те, щоб взяти покровськ. Ну словом. Ваше уважение, Икра. Валерий Сыркутска. Находимся в Донецкой области на покровском направлении. Ссылка. Вызвал Ивак. Ивака нету. Связи тоже не стало. На запросы никто не отвечает. Здесь только двухсотые. Было больше двадцати человек. Я остался один. Пацаны, не идите сюда на Украину нахуй воевать. Не наша эта война. Подумайте о своих семьях, о детях, о своих. Как вы их любите. Все уедем в черных мешках. Я прошел столько по стоким трупам. Это жесть. Наше командование, пидорасы ебаные, им похуй до нас. Контракт подписал ты для них просто мясо, просто дерьмо и все. Вони думають только о себе, а у нас им похуй до нас. Що зі мною буде? Я теж же, мабуть, буду. Нічого додати. Відверто кажучи, нічого додати, тому що просто колосальні втрати окупантів на Покровському напрямку і цей росіянин це й демонструє. Але чесно, друзі. Наступна історія, вона просто жодної емпатії до російських військовослужбовців не породжує. Вона, В принципі, до них немає емпатії. Але те, що вчора показав третій армійський корпус, це у нас лиманський напрямок населений пункт Шандреголова. Ось тут де росіяни дуже дуже відчайдушно намагаються перти в бік Новоселівки, тому що досягнувши Новоселівки та Дробишового, вони переріжуть нашу логістику лимана. Так, от в Шандриголовому зараз неймовірним темпом пруть російські окупаційні війська зараз. Тут підсилення з нашого боку працює, теж знищуючи противника, який там намагається закріпитися у селі. Факт є той, що ну існувати в умовах, коли дрони літають над твоєю головою. 24 на 7, неможливо неможливо навіть укриватися якось якісно, більш-менш тих хатах, навіть тому, що окупанти. Винайшли, що вони вигадали, аби зберігати своє життя, це не новина, але вони прикриваються цивільними мешканцями. Зокрема, у Шандриголовому третій армійський корпус підрозділ армійського корпусу зафіксували, як росіяни спочатку вбили всю родину з цивільних мешканців у Шандреголовому, а потім зберегли життя лише дівчинці, неповнолітні дівчинці, якою як живим щитом прикривалися для того, щоб наші дрони їх не знищили. Тут зайві коментарі. Тут знову ж таки так само треба подивитися відео від 3, -ї, 3 -ї армійського корпусу, тому що вони ще це все підкріпили розвідувальними даними у вигляді перехоплень радіоперехоплень. Там чути є відоме прізвище. Прізвисько московицького командира з позивним Балі, який віддає наказ знищувати все цивільне населення, убивати всіх без розбора, крім дітей. Дітьми вони прикриваються. Як дивіться на відео, це ну чесно. за такие еще просто слины выстачают. ...свои яички в лаг, проверяйте автоматы, подготавливайте гранаты, объясняю план действия. Сразу готовьтесь, потому что придется убивать людей. Убрать всех без разбора. Всех без разбора. Ну, не считая детей. Всех, кто там находится, никакого отношения к нам не имеют. Всех, всех в расход, в расход! Заходите в внутрь, заходите вовнутрь! новом внутрь, не Сейчас прилетят птицы, заходите, защищайте! Ребенок постоянно под присмотром, под присмотром, где-нибудь его держит, а спиной к нему, конечно, тоже не поворачиваться. Он постоянно под присмотром, осмотреть полностью все строения. Дальше, забирайте девчонку, забирайте девчонку! Дальше, дальше, значит в следующие дома, в следующие дома ищут подвал! тела, чтобы она тел не видела. Тела убрать в какое-нибудь отдельное помещение, с улицы тоже его тело убрать. Обязательно. Девочка, чтобы тел не видела. Держать ее где-нибудь отдельно, не трогать, не обижать, кормить, поить э, и все остальное. Все двери, окна заставить закрыть и наблюдать, наблюдать, наблюдать постоянно за бетонной дорогой. Звините, <звык> кажуть, Дівочку біречні біжать, тому що воно берегти як зіницю тому що вона є їхнім живим щитом, вона є їхнім прикриттям, яке дозволяє їм, чорт забирай, просуватися в Шандреголовому. Потім ставлять питання: як росіяни просуваються? Зокрема, і ось так це в тому числі і відповідь до всіх цивільних, які залишаються продовжують жити на лінії бойового зіткнення. На жаль, ви бачите, чим це все закінчується. Так, це черговий воєнний злочин з боку Російської Федерації з використанням цивільного населення. Але так, це росіяни в світі навіть не розуміють, що це за чума. Навіть не розуміють. На жаль, ця ситуація з подібним використанням при прикриттям цивільними стосується і Лиманського напрямку, і Купінського напрямку. Загалом. По Лиману я ще кілька слів скажу додатково, хоч після такого, чесно кажучи, важко говорити. Погіршується вона ситуація в на напрямку Сіверська, Сіверськ, дронівка, дронівка на схід від цього населеного пункту вже помічені російські окупаційні війська. Зокрема, на ресурсі Deep State ви можете побачити ось це відео, де окупанти розташовуються на північний схід від дронівки, зафіксовано дроном. А Deep State розмістили це ексклюзивне відео з наявністю окупантів в локаціях поблизу дронівки навколо Сіверська стискається. Не хочу казати кільце, але стискається, погіршується ситуація навколо Сіверська, тому що наступне відео це від підрозділу Апачі 81 81-ї аеромобільної бригади, які показують ураження скидання протитанкової міни ну, з дрона, яка там вибухає прямісінько в трубу шахти в районі Сіверська. Там засіли окупанти. Зараз ми перейдемо на карту. Я покажу точку, де саме вони засіли. Стискаються, стискаються потрошку. Лищата навколо Сіверська. І це теж дуже… Дуже і дуже тривожна та неприємна ситуація. от Якщо ми подивимося, де саме в якій в якій точці на мапі розташовувалися росіяни ось тут, в районі Сіверська куди було скидання, це ось тут, в сірій зоні, але там противник присутній. Не можна сказати, що це там повністю червона зона, але вона ну точно не неприємного для нас забарвлення